Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні до викликів повномасштабної війни додались погодні виклики. Україна опинилась в зоні дії потужного циклону. Заздалегідь був сформований цілодобовий штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на дорогах. Він активно працює, акумулюючи зусилля усіх критичних служб. Зараз до ліквідації наслідків негоди залучено понад 1000 одиниць техніки, Агентство відновлення і ДСНС. Працюють тисячі працівників, розгорнуто близько 1000 пунктів обігріву. Щира подяка усім поліцейським, рятувальникам, дорожникам, які допомагають українцям. Окрема вдячність енергетикам та комунальникам. Навіть під час негоди вони ремонтують мережі і за добу повернули світло в домівки майже 300 тисяч українських родин. В ці дні наша енергосистема проходить черговий тест на міцність. 8 місяців активної ремонтної кампанії дають свої результати. Після останньої масованої дронової атаки та під час стихійного лиха відсутні планові вимкнення споживачів. За даними Міністерства енергетики, генерація покриває потреби і можемо залучати допомогу від ЄС. Ситуація залишається контрольованою. І все ж ми готуємося до усіх сценаріїв розвитку подій. В плановому порядку розгортаємо пункти незламності. Зараз їх близько 12 тисяч, ще 1,5 тисячі будуть відкриті в разі потреби. Триває відновлення енергетики, наповнюється фонд енергетичної підтримки України. Разом із анонсованими внесками він вже складає орієнтовно 300 мільйонів євро. У 2023 році надійшло майже 500 вантажів на 6 тисяч тонн гуманітарної допомоги для енергетичного сектору. Це генератори, трансформатори, вимикачі, спецтехніка. Солідарність з Україною продемонстрували 34 держави. Ми щиро вдячні їм за це. Ми також потребуємо проведення енергоефективних заходів та оновлення наших об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні затверджуємо концепцію програми модернізації державних і комунальних підприємств-виробників теплової енергії. Йдеться про капітальний ремонт, 100% облік, підвищення енергоефективності та надійності, створення умов для залучення інвестицій. Очікуємо, що до 2030 року буде відремонтовано 3 тисячі кілометрів тепломережі, встановлено 35 тисяч індивідуальних теплових пунктів, втрати теплоенергії знизяться до 11%. Працюємо над відбудовою України в усіх пріоритетних напрямках. В житловому секторі це реалізація програми «єВідновлення». За пошкоджене російськими терористами майно держава виплатила українцям понад 1,8 мільярдів гривень. Загалом подано майже 60 тисяч заяв. Найбільше мешканцями Харківщини, Київщини та Миколаївщини.
Щодо знищеного майна, маємо 6,4 тисячі заяв та майже 800 згенерованих житлових сертифікатів. Тепер цим компонентом програми можуть скористатись також співвласники майна. Вже зараз готуємося до наступної конференції з відновлення, яка відбудеться в 2024 році в Берліні. Сьогодні створюємо для цього організаційний підготовчий комітет. Завдання не просто залучити ресурси для швидкої відбудови, а визначитись із довгостроковою перспективою та синхронізувати відновлення з євроінтеграцією. Ключове питання – за чий кошт має відбуватись відбудова? Відповідь України однозначна – за це платитиме Росія. Очікуємо на дієве рішення ЄС щодо конфіскації заморожених російських активів. Про це вчора мали розмову з віце-президенткою Єврокомісії Вірою Юровою та отримали позитивний сигнал. Наостанок. Минулу суботу в Києві відбувся міжнародний саміт Grain from Ukraine, який дав потужний імпульс гуманітарній ініціативі президента Володимира Зеленського. Понад 100 мільйонів доларів спрямують партнери для закупівлі українського зерна країнам, які цього потребують. Зокрема, Швейцарія виділить понад 3 мільйони євро, Австрія – 3,8 мільйони євро, Швеція – додатково більше 8 мільйонів євро і Литва – 2 мільйони євро. Разом ми нагодуємо сотні тисяч людей і не дамо Росії знову використати голод як зброю. Дякую всім, хто сьогодні поруч з Україною, хто разом з нами відстоює цінності демократії, безпеки і справедливого миру. Працюємо далі для посилення, для перемоги, для відновлення. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!